Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Дарова. Кабачок, дарова. Так, ще я сам зайду на свій стрімчик. Такс, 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 такс. Я. Привіт, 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 привіт. Привіт. Всім всім привіт. Так, наживо сюди. Такс. А, круто. Блін. Я поняв, екран не було видно. Як його включить? Такс. Так, це чат. Кошмар. А, це, господи. Оце. Да? Вода. О боже. Так, технічні трабли. Так, поможе? А, це можливо перезайти надо. Привіт, як справи? <laughs> Що за світа? Та як звичайно. Туди-сюди. Так, спочатку вийти.
Закрить. І перезайти. Повинно спрацювати. Да, ні? Блін. Знову ні. Це іменно з цією грою іноді так буває. Назад. Знову йти. Давай. Ё-моё. Фух. Пару минут. І. Та ёшкин дрин. Що не так? Так, людей хоч небагато? Багато. О боже, такс. Екран зроби меншим, бо йо. Та я поняв. Привіт, привіт. Туди-сюди мільйонери. Конечно. Да, я за це чомусь у вертикальному. Так, включаю. Включаю. І все одно. Що за бред? Що за бредятина? Боже мій. Кошмар який. Та я включив. І включив, і так, і так, і сяк. І так пробував, і сяк пробував. Так. Ніт. Чому? Чому ніт? Ну, якщо включу в самій грі, ну зараз прям, коли я зайшов, то воно нічого не зробить, правильно ж? Ну да. Хм. Дивно. О, боже мій. Що мені з цим зробити? Що за кошмар? Андрах, що мені робити? Будь ласка, дай підсказку.
Я і так пробував, і так пробував. Привіт, привіт. Здорово. Як сам, як життя? Не зря прокинувся. Звісно, не зря, братанчик. Звісно, не зря в нас трабли. Перезапусти стрім, але почати у горизонтальному режимі. Ні, це поняв. В мене іменно... О, Харпекс, здорово. В мене іменно чомусь з ігрою. Іногда, даже коли я просто записую, ну, і, типа екран, воно і такі іногда баги случаються, що у цьому ж вертикальному режимі і все. Нічого з цим зробити не можу. Це просто іногда глючить. Ладно, включимо поки що пісеньку.
Тобі сказати, я не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сати.
<laughs> Привіт, бос. <laughs> Вере, що?
Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин.
Попробуй іншу гру зайти, як там? В іншу гру. Ну ладно. А орієнтація відключена? Та я і так, і так пробував. О, зараз включено. Книжковий режим. Ось, включено.
Одною рукою так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені своїми руками, моїми губами.
Заходжу. Мабуть, громко. Так, Нікеша підвищив за повагу. <laughs> Нікеші підвищення за повагу. Що ми тут будемо робити? Ну, як звичайно, трошки туди-сюди, трошки розіграш і все. Так ти не включив. Так я навпаки включив. Чи екран маленький? Так то що маленький. Я в тому той прикол, що навпаки включив. Оце в мене зараз включено, оце виключив.
Серед моєї хати на мене буде
О боже, який кошмар. Так, народ, коли буде збір на ПК? <laughs> Реально. Нікеша правий.
як страшно мені у
Я не розумію. Ладно, попробуй в іншу гру зайти якусь.
нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли
Та оцю. А, тут по цьому вертикальний. Ладно.
губить любов.
О, так.
Тримай мене
О боже мій.
рукою так сильно і ніжно, вбивай мене, віддай мені
Угу. Зараз. Майн. Хто це такий? <laughs> Чи він по-англійськи пише? Привітствую вас, Харпекс. Як справи, спойлери до обнови будуть. Ага. Треба горизонтально розпочати трансляцію або в налаштуваннях подивитися, як мінімум гайд на ютубі подивитися. Видаляв, встановлював? Видаляв, встановлював? Cannon Guys, типа? Ну, да. Надіюсь, стрім довго тривати не буде, бо скоро спати лягати. Ні, довго тривати не буде, но трошки, трошки трабли.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно мене, віддай мені твоїми
Стрім перезапустить, да? Хм. Можливо тоді. I don't speak English. О, Олег! Олег Бессонов! Привіт! Привіт! Тут, схоже, з масштабуванням проблеми. Угу. Ну, я ж кажу, у мене іменно з Cannon Guys іноді таке буває. Телевізор мого дідуся часів Другої світової війни має кращу якість брата. <laughs> Блін, ну ладно. Ти на секунду включив Мінду і Снайк навіть не побачив цього. Реально. Ось що він написав. Ага. Ладно, попробуй ще раз. Питка не питка. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Хм. Що тоді, мені краще стрім перезапустить? Да, народ? Бо це, конечно, капець. Ладно, послухайте поки що пісеньки. Попробуй. Напевно, так, краще перезапустити телефон. Перезапустити телефон, серйозно? Перезапуск краще. Ну, я теж так думаю. Пробуй. Угу. Окей. Тоді далеко не ідіть.